Так, дівчатка, пробуємо, поки ніхто нас не підглядає. Мої емоції зашкалюють, я збилась з думки, я <laughs> взагалі тепер не знаю, з чого почати.
Ну, давай почни, розкажи про те, власне, як ти обираєш друзів, так? Бо тема ж у нас про дружбу. Чи є в тебе якийсь алгоритм дій?
Ну, таке складне запитання. Я не знаю, у мене немає такого, щоб я влаштовувала кастинг, але я вибираю їх за тим вогнем, за очима, які світяться, по посмішці, по настрою. Я, напевно, почну з того, як я вибрала собі в друзі Наталю. Це було більше 6 років, більше 6 років тому. Ця мила дівчинка прийшла до нас на роботу. Вона була настільки життєрадісна, усміхнена і красива, що я зрозуміла, що в цій людині вогонь і що мені біля неї буде дуже тепло, і я не помилилася. Ми дружимо вже на протязі 6 років, і нам, <laughs> я так вже говорю за нас обох, нам дуже комфортно. Дуже багато чого залежить в дружбі від спілкування.
<gasps> Єсть!
Вийшло!
Так.
О, супер!
Класно.
Добре, тоді Наталю я трошки представила. Це одна з моїх найкращих подруг, бо, як виявляється, у мене їх просто сила силенна. З Наталією ми дружимо більше 6 років. Познайомилися ми на роботі, і вона мене заполонила своїм вогнем і своїм теплом, і своїми іскорками в очах. Ліля – це подруга, з якою ми дружимо досить недавно, але таке враження, що все життя. Майже місяць, Ліля, дружимо.
О, дуже дякую.
Чи місяць, чи майже місяць. Я реально не рахую, так, бо мені здається, що ми знайомі і дружимо все життя.
Я навіть не пам'ятаю. Ну.
Так, чому в мене виникла така ідея зробити спільний ефір і поговорити про дружбу втрьох? Я б, звичайно, з радістю, якщо хтось матиме бажання і натисне приєднатися і захоче розказати якісь свої враження про свою дружбу або якісь свої дати поради, то я залюбки спробую доєднати, аби в мене тільки це вийшло. Просто я вперше в прямому ефірі і я не знаю цих всіх функцій і опцій.
Але повернуся до теми, чому вирішили зробити спільний ефір. Бо коли я готувалася, щоб якісь свої думки висловити стосовно цієї теми, то я зрозуміла, що не в усіх такі приємні враження про дружбу, як у мене, і в кожного свій досвід. Тому я вирішила, що буде так справедливо, якщо ми поділимося кожна своїм досвідом і з власного досвіду спробуємо дати якісь поради, зробити якісь висновки загальні. <laughs> Супер! Ну, добре, дівчата, познайомила Ліля, Наталя і я, Оксана. Говоримо про дружбу. Якщо можете задавати питання так само в коментарях, мені все видно. Юля приєднується, боже, як приємно! Привіт, Юлька! Напиши щось. А вам, дівчата, теж видно, хто приєднується і хто що пише? Так, супер. Супер.
Так, я теж бачу, я теж вітаю всіх своїх друзів, які приєднуються.
Добре.
Дуже рада вас бачити. <laughs> Неймовірно хвилююся, так що вибачайте нас. Багато людей, може, не будуть нас розуміти, бо ми розмовляємо українською, але вибачайте, ми розмовляємо на українській сьогодні.
Добре.
Оксаночка, розкажи щось про себе.
Оскільки ще більше людей до нас приєдналося, то я повторю сказане. Я та людина, яку Господь наділив талантом обирати друзів. Я навіть так собі придумала таку аналогію, що я серед величезного натовпу людей знайду ті яскраві очі, які будуть підсвічувати мені дорогу в певний період мого життя. І у мене на кожному етапі життя, починаючи з дитинства, були такі друзі. І багато з них навіть приєднуються зараз до ефіру, і то мені так приємно. Завжди в мене було багато друзів. Ну, хтось був, звичайно, ближчий, хтось трошки далі, але реально я ціную кожного, і кожен зробив величезний внесок в формування моєї особистості, бо дуже приємно, коли твоя дружба має такі позитивні емоції.
Супер.
Ой, я почну перша, так?
Супер.
<laughs> Ну, взагалі для мене дружба – це така болюча тема. Чому? Я довгий час до знайомства з тобою, Оксанка, відчувала себе одинокою. Одинокою людиною, я признаюся відверто, це правда. Я, мабуть, років так з два тому себе проаналізувала, я зрозуміла, що в мене є свої якісь певні дитячі травми. Вони в мене є, це однозначно. В мене був болючий досвід дружби, незрозумілі такі розриви цих стосунків, якщо можна це назвати стосунками.
І я боялася відкриватися людям, ну от просто боялася. В мене була така стіна, стіна величезна. І я знала, що якщо я комусь відкриюся, то рано чи пізно мені буде боляче. От, власне, ти перша людина, яка мене розморозила. <laughs> Але знаєш, от в той період, коли ти їхала за кордон жити, в мене вернулося почуття знову. Пам'ятаєш, я тобі відразу ж тоді говорила все. Більше нікому не буду відкриватися, достатньо мені цих негативних емоцій. Відпустити тебе на велику відстань, і я десь...
Я тебе переб'ю, Наталю, вибач, я тебе переб'ю, просто ти мені нагадала такий момент, коли ми розлучалися зі своєю подругою Олесею. Я ще згадаю тут про неї, бо це реально людина найдорожча, мабуть, мені. Відстань абсолютно не грає ролі. Ми так само зідзвонювалися, зустрічалися, приїжджали одна до одної в гості, і до цього часу вона є дуже близькою мені людиною, і ми до цього часу залишилися близькими друзями. Тому в мене не було такого, мені теж було важко розлучатися, коли ти повернулася в Україну, а я залишилася. Але я розуміла, що це не кінець.
Бач, ти пережила цей момент, ти знала, що є такий хеппі-енд. От в мене, власне, в моєму досвіді, в моєму житті таких хеппі-ендів не було. Кажу, як є відверто. Тому сказати, що в мене є кожен період мого життя був наповнений крутими людьми, з якими мені було комфортно і приємно проводити час. Але проходив якийсь момент, якийсь період, і люди змінювалися. Весь час люди змінювалися. Я знала, що це ненадовго. Через те, ну, я, відверто кажучи, одиницям в своєму житті відкрилася повністю. Тому сказати, що в мене багато друзів, і я наділена талантом таким от, зберігати цю дружбу, так, триматися за неї, я не знаю, як це правильно сказати навіть, немає. От, але я вірю в те, що дружба є. Над нею треба дуже працювати, її треба дуже цінувати, десь берегти.
Мабуть, як над будь-якими стосунками.
Так, тому я впевнена в те, що моя думка зміниться, і мій досвід буде наповнений хорошими позитивними моментами. Я історія така.
Я впевнена, Наталю, бо я впевнена в собі. <laughs>
О.
Тому я завжди поряд. Ну, Ліля.
Я хочу сказати, що дружба – це теж дуже така глибока тема, і мені здавалося, що ми зараз тут так швиденько поговоримо, але відкрию вам, наші глядачі, секрет, що ми зібралися з дівчатами трошки раніше і почали заглиблюватися в цю тему, і ми стільки багато написали. Насправді це дуже така тонка і глибока глибока тема, яка має в собі дуже багато граней, наприклад, як дитяча дружба, як міфи про дружбу. Ми може, сьогодні все це не проговоримо, але дуже багато, я навіть сама задумалась, боже, як глобально можна цю тему розкрутити, як вибирати друга, що для нас цінне, по яких критеріях ми вибираємо для себе друзів, як ці друзі на протязі життя змінюються, які залишаються. Але добре, я скажу про себе, що завжди я своїм друзям і тим друзям теж, які мене зараз слухають, і яких я дуже сильно люблю, я кажу одне, що час завжди все перевіряє. І дехто, можливо, і на наше життя, ну і треба з цим змиритися. Але є такі люди, які незалежно будемо в контакті, може пройти рік навіть, і ми навіть можемо не спілкуватися один з одним, але потім ми бачимося, ми зустрічаємося, і так ніби цього інтервалу часу кожен жив своїм життям якимось, але ми потім зустрічаємося, і це настільки тепла і радісна наша зустріч, і настільки емоційно все відбувається. Насправді я ціную таких людей, і теж я думаю, що вони теж мене дуже люблять і цінують за це. Я так само їм вдячна, що ми можемо загубитися, десь поринути в свої якісь проблеми життєві, десь якісь свої стосунки, чи ще щось там. Ну, в кожного у нас є своє якесь життя особисте. Але друзі – це дійсно цінне і, як кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Ця приказка є досить мудрою. Щоб зрозуміти, хто ти є, подивися, хто навколо тебе. І ти будеш розуміти, хто ти є сам, які люди тебе оточують.
До речі,
Ну.
я завжди вибирала собі в друзів людей кращих, ніж я сама. Завжди. І це був мені такий стимул до них дотягнутися і дорости. Тому такий лайфхак, якщо хтось ще не має друзів, то реально старайтеся завжди вибирати людину, яка краща за вас, не знаю, в якомусь духовному, емоційному, інтелектуальному розвитку. Я сказала, що ми з Лілею познайомилися місяць тому. Ми взагалі з нею познайомились на мастермайнді, ми прийшли туди розповісти про свої цілі і почути поради, як їх досягнути, так? І я пам'ятаю, ми сидимо за таким круглим столом, і я нікого не бачу, тільки Лілю, таку усміхнену, щасливу. І всі записують, і всі обмінюються контактами, номерами телефонів. А я думаю, мені треба тільки записати номер телефону Лілі. Так.
Я думаю, так, очі.
Так, це правда. Це було кохання з першого погляду, чесне слово. Я не знаю, що це за магія така відбулася, що це за магія ранку така була. Але я коли зайшла, я побачила Оксанині очі, я побачила, як вона говорить. Я думаю, так, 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 чекайте, я хочу почути цю людину, я хочу з нею познайомитися, вона просто мега-супер. У мене таке було хвилювання, насправді, коли я туди прийшла, але коли я тебе побачила, боже, у мене такий адреналін в мене піднявся, що це була дійсно магія.
Ну, в мене теж.
Але я дуже щаслива і дякую Всесвіту, Богові, Всевишньому, що дав нам таку можливість познайомитися. І дякую нашій мудрості, що ми підхопили це і продовжили. Бо шансів може бути багато. <laughs>
То я ще розкажу один наш секретик. Так, ми справді з дівчатами зідзвонилися десь годину, можливо, трошки більше тому, так? Десь годину тому.
Ну, так.
Я їм запропонувала зробити спільний ефір, ну, але ми ж мали вирішити все-таки, як це буде йти. Це, звичайно, що йде не по плану. Але ми домовлялися, як це має йти, ну, і ще десь там щось підглядали на ці теми. І я натрапила на таку інформацію, що спілкування, якщо ти з людиною можеш говорити дуже довго, і цей час летить як секунда, то це теж є признак того, що це твоя людина і що дружба може скластися. І я так пам'ятаю, я дуже не люблю говорити по телефону, я дуже рідко з ким розмовляю по телефону довго, але з Лілею і з Наталією можу говорити по 2 години.
Так, це точно. А ще знаєш, який хороший момент, і от, власне, треба завжди бути щирим. Щирим у своїх думках, будь-чому. Це дуже відчутно. І коли людина фальшивить, то це ненадовго, це однозначно.
Я хочу підсумувати нашу бесіду, що дружба – це теж відносини, це теж свого роду є любов, любов до іншої людини.
Та-та, говори, Лі.
Така вона і з іншої грані представлена. А любов – це довіра, це турбота, це взаємодопомога, це захоплення один одним. Тому такі цінності дуже вагомі, як стосунки, які треба будувати все-таки.
Я погоджуюся з кожним словом.
Однозначно. Так, а ще після того, як збережеш ефір, нехай всі ті, хто перегляне цей ефір, напишуть знизу в коментарях свою історію дружби.
Так, буде цікаво. Можливо, хтось ще має якісь запитання і, можливо, ви ще, дівчата, якісь питання маєте в голові, бо ми такі перехвильовані. Я точно пам'ятаю, що ми ще про щось не поговорили і думаю, можливо, не треба йти пити ті яйця, щоб краще розмовляти, а <laughs> А треба було законспектувати.
Добре, в мене є одна пропозиція. Під закінчення, а ми якраз, я хочу попросити наших глядачів, щоб вони зі своєї сторони, тут ми записали теж такі про міфи, з якими міфами про дружбу ви стикалися. І якщо ви напишете теж так коротенько такі, так, от в когось є там, що немає дружби на все життя, хтось навпаки може сказати, ні, в мене є дружба на все життя.
Ага, що немає жіночої дружби.
От такі коротенькі, якщо ви фрази нам напишете, нам буде дуже приємно, і ми будемо знати, що ви нас слухали, що ви нас підтримали, що ви теж розділяєте такі цінності з нами.
До речі, Ліля, я тут ще теж хочу сказати, не знаю, чи це міф, але я, наприклад, не вірю в дружбу між чоловіком і жінкою. А ви?
Я теж не вірю.
Ну, не знаю, я вірю, але тут треба дуже дотримуватись границь. Вона дуже небезпечна.
Ну, тобто ти солідарна з нами.
І <laughs>
Ніякої дружби між чоловіком і жінкою немає.
я не буду така категорична, бо це можливо, я допускаю таку думку. Ну, але треба знати, треба дотримуватись певних правил.
Мені так приємно тут спілкуватися. Я дуже чекаю запитань. Чому ніхто нічого не питає?
Думаю, варто завершувати.
Так.
А запитання свої пишіть в коментарях.
Відео буде збережено в Оксани на сторіночці, так що підписуйтесь теж до неї.
Так, молимось. Молимось, щоб Оксана нічого не напартачила і зберегла це відео. І я дуже дякую тим, хто підключився і нас послухав. Я дуже дякую, дівчата, вам, що ви мене підтримали. Оля ще приєднується, це теж одна наша подруга. Але знаєш, Наталю, я так хотіла, щоб ти розказала ту історію, коли ми збираємося, як я приїжджаю, але може на наступний ефір. <laughs> Це дуже прекрасна традиція, як у чоловіків ходити в баню, так само в нас ходити десь там, десь там. Всім дякую і вам дуже, дівчата, дякую за підтримку.
Ну і всього вам найкращого.
Дружби і гарного вечора вам недільного.
Навзаєм.
Па-па.
Па-па!